Я дуже люблю ці такі пухнасті нитки, прям обожнюю. А, хочу ще сказати з приводу планування дизайну а, ткачі. І я не планую дизайн, тільки якщо я хочу щось таке концептуально зробити, так, я можу намалювати спочатку і притримуватися цього плану, але зазвичай я просто йду, як мені хочеться. Цю нитку я вже буду використовувати в одинарному варіанті, і ось за чим мені знадобиться цей інструмент. Зараз ви побачите. Значить, тут я починаю звідси. Е, неважно, можна починати звідси. Тут цвітна нитка йшла над ниткою основи, тому я заходжу з-під. Планування ткачі е, така собі справа. Мені це лічно не підходить, але я знаю, що дуже багато є людей, яким це підійде. Тому it's up to you. І зазвичай ткачі роблять знизу вверх. Тобто це в моєму виробі буде нижній край, це буде верхній край. І це має сенс, тому що в іншому разі з бахромою було б зовсім непонятно. Воно би так висіло, да? Це, до речі, теж непогано. Але, да, майте на увазі, що якщо у вас бахрома або такі якісь елементи, які будуть взаємодіяти з силою тяжіння, то виберіть заздалегідь, де у вас низ ткачі, де у вас верх ткачі. Отже, за чим ця паличка? Ця паличка може бути використана дуже часто і нею зручно користуватися, коли товста нитка. Для чого? Для того, щоб ця товста нитка вона не тягнула за собою нитку основи, в плані, щоб нитка основи не перекручувалась, отак от, і щоб сама товста нитка не втрачала під час оцієї, оцього тертя об нитку основи, не втрачала свого класного об'єму. Тобто я так само, як і голкою, користуюся цією паличкою. Мені прям захотілося багато додати яскравого кольору. І зараз я покажу, як можна а, зробити такий шов. Він типу як закріплюючий іде. Він досить гарно фіксує нитку на станку. Він іде так само вверх-вниз, вверх-вниз, але він захвачує також, він іде навколо предыдущого вашого рядка.
І робить з двох рядків ниток таку собі спіральку, таку собі змійку, яка закручена навколо себе і навколо нитки основи. Бачите, виходить така, як макарошка спіральна. Заходжу зверху, де я? Заходжу зверху предыдущої нитки і виходжу знизу. Заходжу зверху е, попереднього рядка, зверху і виходжу знизу. І при цьому, бачите, в мене попередній рядок шов під нитку основи тут, е, над нитку основи, а цей я вставляю під. Тобто у нас постійно така шахматка відбувається, постійно така альтернація. Туди-сюди, туди-сюди. І тут знову ж таки, щоб закінчити з цією червоною ниткою, я її проведу знову ж таки не зверху, а отут знизу. Тут я проводжу альтернативно з цим рядком. Тобто, де я зараз? Під низом наверх, під низом наверх. І от зараз ви можете бачити, що без цього роздвигача червона нитка, вона дещо пласкіша. Тому я так її трошки питаюсь розпушити голочкою, трошки дати їй такого об'єму. І обрізаю. І кінчик на зворотню сторону. І бачите, як відрізняється, наскільки плотно ця пряжа збита. Тут рядочки такі більш широкі, а тут такі вузенькі.